Слава Богу, дорогі брати та сестри! Вітаю вас в проєкті від Софіївського братства «Слово, що єднає». І сьогодні читаємо Євангелія від Матфея, зачало 83. Одного разу увійшов Ісус у храм Божий і вигнав усіх, що продавали і купували в храмі, і столи міняйлів перекинув, і ослони тих, що продавали голубів. І говорить їм: «Написано: Дім мій домом молитви назветься, ви ж його зробили вертепом розбійників». І приступили до нього в храмі кульгаві та сліпі, і зцілив їх, і, залишивши їх, вийшов геть із міста у Віфанію, і заночував там. Вранці ж, повертаючись у місто, зголоднів, і, побачивши смоковницю одну при дорозі, підійшов до неї і нічого не знайшов на ній, крім самого листя. І говорить їй: «Нехай не буде надалі від тебе плоду повік». І засохла відразу смоковниця, і, побачивши це учні, здивувались, кажучи: «Як це раптом засохла смоковниця?» На цьому сьогодні все. До зустрічі!